Добрий ранок, Україну. Третій день, добрий день. <laughs> Починаємо далі нову нашу подорож по грибочки. Сьогодні люди з Хмельницького. Маємо намір провірити, що цей ліс, що тут робиться. І допомагаємо людям втілити в мрію в життя. З Богом. Ще покажу вам таку красоту, бо зазвичай це все в тумані. А сьогодні досить непогано видно. Так, є перший білий. З початком. Оп, гарненький. Так, це білий чи не білий? А, білий, маленький. Так, ще один є. І то молоді гриби. Дуже сухо в лісі, дуже сухо. Але гриби ще є. Ми мусимо вам допомогти. Дивіться, стежка. Щось ти...
О! Ні, ну так не чесно, то не мій.
Ні-ні, то треба понюхати і забрати в кошик.
Ні, ні, я його поглажу. Він хороший. Такий як тра. Твого я сам не.
Та, так же ж не цікаво.
Так, козаче, ходи сюди, такий красивий. І ще один такий красивий. Опа.
Я опеньки знайшла.
О! <laughs> Трошки природи у відео.
І вони тут нічого ж не засаджують, вони чекають, що вони самосіли.
Хто чим займається? Є ще попри стежку такий маленький грибочок. Так. Стежечка. Який неприємний звук у лісі. Нищуть грибні місця. Грибочок такий був симпатичний, але не дочекався. О, таких во грибочків треба. Ну сьогодні... Ой-ой, що ти там так не хочеш вилазити? Як тебе? Зараз зламається. Оп. Ух, не тікай. Є такий красивий грибочок. Опа. Мухоморчик. Але нас цікавлять такі гриби. О. І ще би дуже добре було, би вони були не самі, так як в цьому випадку. Ага. Так. Супер. Щось я трошки віддалився від маршруту, заліз в таку березину. Але не даремно. Ого.
А це подружка. Ну і куди ти тікаєш? Пішла працювати, збирати гриби. Є ще такий молоденький на стежці. Так, заледве. Знайшли ми чергові грибочки. Один більший, але він ще нормальний, досить нормальний. Так, а цей покраще буде. О, як ти глибоко. Не дуже то і побачиш такі грибочки. Маскуються серйозно. Серед такого каміння такий красень. Оп. Ой. Оп-оп-оп. Гарненький. Що це? Це ні. Сумнувато сьогодні з грибочками. Треба трохи відпочити. І мені, і лісові відпочити. Ще біля того знову грибочка побачив. Молодого. Отакий. А ну, що ти тут? Маленький, міг би ще рости, але я заберу тебе. Так, є ще такі непогані грибочки. Добре, а де? Ножка така тоненька. Ай. Ай, ай. Ходи сюди. О. Опа. Гігантський білий гриб. Але він, напевно, вже додому не поїде. Такий старезний. Обмаль таких грибочків. І маскуються серйозно. Оп. І як тебе тут не забрали дотепер? Таких великих грибів в лісі я рідко сьогодні зустрічав. Хто там гриби корчує? О! І на горі грибочок є. Нема грибів, то буду вам такі каменючки показувати, які тут.
Камениста така місцевість. Така казкова для фільмів. Перепрошую. Сказав, що нема грибів, і зразу гриби пішли. Оп. Оп. О, є ще один. Оп, оп, оп. Так, така каменючка. Оп. Така хатинка для звіря якогось могла би бути. Ще якийсь один. За таку відстань довгу. Нема грибів. Такі дуже поодинокі гриби. Дуже. Так, завершився наш черговий грибний день. Е, ну, швиденько ми сьогодні їдемо додому, бо сухо в лісі, грибочків масово нема. Ми так трошки назбирали та й вертаємося додому. Вам бажаю дощу в лісі, щоб були грибочки. Та й якщо не буде ще морозів, то ще, думаю, декілька зустрічей ми з вами будемо мати. Будьте щасливі і взагалі. А декілька слів від вас, як вам цей похід, хоча грибів не дуже, але, можливо, хоч не дарма приїхали.
Вражень багато, рекомендую всім.
<laughs> Дякую.
Дуже класно.
Все, до наступних зустрічей.